Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт «Новини LIVE». Ціни на продукти змінюються щотижня. За моєю спиною одна з мереж одеських супермаркетів. Тож пропоную вам сьогодні вирушити на інспекцію та перевірити, скільки вартують базові продукти харчування в Одесі. Картопля молода сьогодні сорок чотири дев'яносто. Буряк молодий двадцять дев'ять дев'яносто. Цибуля молода шістнадцять дев'яносто за кілограм. Також в асортименті магазину представлений часник в упаковці. Три штучки тридцять чотири дев'яносто. Цибуля червона двадцять дев'ять дев'яносто. Морква Єгипет п'ятдесят чотири дев'яносто. Капуста молода двадцять дев'ять дев'яносто. Капуста цвітна п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Перці червоні сто шістдесят дев'ять дев'яносто за один кілограм. Помідор Мікада дев'яносто чотири дев'яносто. Сьогодні акційна вартість на них. Кабачки сьогодні коштують тридцять дві гривні дев'яносто копійок за кілограм. А ось огірки тридцять дев'ять дев'яносто. Зелень сьогодні вартує вісімнадцять гривень дев'яносто за пучок петрушки. Кріп вартує двадцять одну гривню дев'яносто. Помідори чері за упаковку двісті п'ятдесят грам просять п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Ну а помідори коктейльні вартують сімдесят дві гривні п'ятдесят за п'ятсот грам. Помідори Мікада сто дев'ятнадцять дев'яносто. Капуста цвітна п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Помідор на гілці вартує вісімдесят дев'ять дев'яносто за один кілограм. Ну а помідор звичайний вісімдесят дев'ять дев'яносто. За триста грам печериць просять п'ятдесят дев'ять дев'яносто. За печериці бейбі двісті п'ятдесят грам п'ятдесят чотири дев'яносто. Буряк варений вартує вісімдесят одну гривню шістдесят копійок за упаковку в п'ятсот грам. Ну а кукурудза дев'яносто одну гривню. В упаковці два качани. Кукурудза поштучно вартує тридцять дев'ять дев'яносто. Як з городу.
Салат сьогодні вартує шістдесят дев'ять дев'яносто. Ну а селера сімнадцять дев'яносто дев'ять за сто грам. Авокадо вартує двадцять дві гривні дев'яносто дев'ять копійок за сто грам. А манго сімнадцять дев'яносто дев'ять. Кокос сьогодні вартує тридцять чотири дев'яносто за штучку. Слива ж в упаковці сімдесят дев'ять дев'яносто. В упаковці орієнтовно шість штучок. Черешня вартує двадцять п'ять дев'яносто дев'ять за сто грамів. Ківі двадцять одну гривню дев'яносто дев'ять копійок також за сто грамів. Грейпфрут вартує сто дев'ять дев'яносто за один кілограм. Лимони по сто дев'ятнадцять дев'яносто, а апельсин єгипетський сімдесят дев'ять дев'яносто. Банани сьогодні по сімдесят три гривні дев'яносто. А лохина за знижкою вартує всього сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. До цього вартувала сімдесят чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок за сто грам. Яблука сьогодні за знижкою, їх ціна сімдесят дев'ять дев'яносто за кілограм. Також є яблука Golden, вони вартують дев'яносто дві гривні п'ятдесят копійок. Кавуни вартують двадцять дев'ять гривень дев'яносто за один кілограм. Крупа гречана сьогодні вартує тридцять гривень дев'яносто за вісімсот грамів. Також в асортименті магазину представлений варіант крупи в швидко зварюваних пакетах. Її вартість сорок п'ять гривень дев'яносто. В коробці йде п'ять пакетів по вісімдесят грам. В магазині можна купити гречку на вагу. Її вартість складає двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок за кілограм. Рис круглий сьогодні вартує сорок чотири гривні дев'яносто копійок. Пропарений рис сорок шість дев'яносто. Рис шліфований басматі вартує вісімдесят дві гривні дев'яносто. Рис для суші сімдесят чотири дев'яносто. Також є варіант в пакетах. Його вартість складає сорок шість гривень дев'яносто. Курині яйця поштучно сьогодні вартують чотири гривні шістдесят дев'ять копійок. Десяток стартує від п'ятдесяти дев'яти гривень дев'яносто копійок. Також є варіант трохи дорожчий за шістдесят п'ять тридцять.
Ну і найдорожчий варіант в магазині вартує сімдесят чотири гривні дев'яносто копійок за знижкою за десяток яєць. Олія сьогодні також за знижкою, її вартість складає п'ятдесят сім гривень шістдесят копійок. Є варіант за п'ятдесят дев'ять дев'яносто, трохи дорожчий за шістдесят три гривні п'ятдесят копійок. Також є за сімдесят вісім дев'яносто і найдорожчий варіант сьогодні складає вісімдесят дев'ять гривень двадцять копійок. Олія кукурудзяна сьогодні вартує вісімдесят сім гривень вісімдесят копійок за п'ятсот мілілітрів. Також є варіант за сто двадцять гривень п'ятдесят копійок, тут вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Молоко сьогодні за знижкою. Найдешевший варіант вартує тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок, хоча вартував п'ятдесят шість дев'яносто. Також є варіанти за сорок чотири гривні дев'яносто. І знову ж таки варіант за сорок чотири дев'яносто, різні фірми. Сметана сьогодні за знижкою сто вісімдесят грам вартує двадцять сім гривень дев'яносто. Також є варіант за тридцять чотири сімдесят. Ну а більший стакан в триста грамів починається від п'ятдесяти чотирьох гривень. Також є варіант за п'ятдесят дев'ять вісімдесят. Ну і найдорожчий варіант складає шістдесят чотири гривні тридцять копійок за триста грамів сметани. Сир кисломолочний також за знижкою. Його вартість шістдесят одну гривню дев'яносто копійок, двадцять дев'ять відсотків знижки. Раніше вартував вісімдесят сім вісімдесят. Також в магазині представлений асортимент сиру в брикетах. Він також за знижкою, його ціна сьогодні вартує сорок вісім гривень дев'яносто копійок.
Ну що ж, такі ціни на продукти в Одесі. Ви дивились проєкт «Новини Live». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших подій півдня України.